Як видавати чеки, якщо відправки товарів бувають від різних людей? Як інтегрувати прро у кабінет у цьому випадку?
Питання досить дивне. Чому? Тому що відправка товарів від різних людей. З чого я можу зробити висновок, що постачальником е, продавець не виступає? Відправка товарів від різних людей на покупця.
Ну, наприклад, наприклад, в мене є свій склад, і в мене є ще постачальник. В мене є два, від одного покупця є замовлення на два товари.
Так.
Один товар від мене, інший товар від постачальника.
Так. Так.
І, і воно от їде двома там посилками. А сплата, да, оплата була там на мені якось.
Давайте ще раз. Хто отримує кошти? Отримує кошти продавець? Відповідно, він і здійснює розрахункову операцію. Товарні накладні можуть йти з декількох складів. Це документи, підтверджуючі факт переміщення самого товару.
Угу.
Факт переміщення коштів під, буде підтверджуватись фіскальним чеком, за яким продавець отримує кошти, є вигодонабувачем і несе відповідальність за якість товару, який переданий покупцеві.
Е, так, дивіться, ну, наприклад, е, в мене є отакі два замовлення. Одне замовлення від одного е, покупця, е, дві відправки, постачальник і я.
Так.
Він сплачує мені гроші на картку, я розумію, що потрібна фіскалізація.
Так.
Але він отримує товар е, різними е, посилками. Да?
Так.
Вони. Я в свою вкладаю чек на весь товар, можна так зробити, так? Або електронний, і він це отримує, і питань не буде.
Угу.
Все буде добре. Або ми якось розбиваємо на різні суми.
Ні, два фіскальних чека при одній оплаті, напевно, буде неправильний варіант. Я би все ж таки радив би е, використовувати прро, е, відправити загальним чеком в дистанційному варіанті на email або S M S і Viber.
Так.
Е, Тоді він відразу отримує е, свій документ фіскальний, а посил, да, посилка буде доїжджати різними логістичними операторами з різних точок, як завгодно, да, це зручно.
А далі вже отримує товари. Ну так, так.
До речі, я, я, я подумав, що може бути таке, що в мене є найманий пра- е, працівник, я ФОП, у мене ще найманий працівник, і в мене є два склади, з яких я окремо зі свого складу відправляю, а ще найманий працівник десь там в е, Львові відправляє з іншого складу.
Ну, наприклад.
Да, теж таке може бути, тоді е, краще прро електронним варіантом відправили фіскальний чек відразу при відправці, пі- при отриманні грошей і при відправці товарів вже там не так важливо.
Угу.
Отримали гроші, замовлення є, можна відправити, фіскалізували.
А далі, да, товарні документи лише.
Да.
Угу.
Лише супроводжуючі товарні документи, які їдуть від, з відповідних складів з відповідними посилками.
Добре. Дякую за розгорнуту відповідь.